З початком осені кількість пожеж в Україні збільшилася. Станом на шістнадцяте вересня найбільше осередків пожеж у Сумській області – сімсот вісімдесят один.
Ситуація з пожежами на Коростенщині наразі є дуже складною. Загалом з початку року виникло шістсот тридцять сім пожеж, з яких, зверніть увагу, триста сімдесят п'ять – це випалювання сухої рослинності. Це є дуже нагальна проблема на сьогоднішній день. Всі, мабуть, бачили, що була дуже велика задимленість у нас минулого тижня і позаминулого. Виникали великі пожежі, це Поліський природний заповідник, межа Олевського, колишнього та Овруцького районів, а також вирувала велика пожежа, яка прийшла до нас з Чорнобильської зони. Ну, вона не зайшла на Житомирську область, але на межі Житомирської та Київської області там працювали три зведених загони з нашої сторони, це Вінницький, Житомирський та Рівенський. Наразі ці пожежі ліквідовано та проводиться патрулювання.
За словами Юрія Кушнерчука, п'ятнадцять людей загинули внаслідок пожеж, двоє з них через паління сухостою.
Також ми моніторимо ситуацію по пожежах за допомогою дронів, стараємось попередити пожежу і притягуємо людей до адміністративної відповідальності, якщо виявляємо паліїв. Наразі притягнуто двадцять дві особи до відповідальності за випалювання сухої рослинності. Для того, щоб ви розуміли, це штрафні санкції передбачаються цією статтею, статтею, це три тисячі шістдесят гривень на кожного.
Тобто найбільш поширена причина пожеж – це паління трави.
Так, найбільш поширена причина пожежі – це випалювання сухої рослинності. Це і пожнивних залишків. Люди зараз викопують картоплі, також хочуть прибрати свої подвір'я та біля подвір'я, але чомусь це все роблять шляхом випалювання цих всіх рештків.
Підпал сухої трави призводить до негативних наслідків. У вогні гинуть звірі, комахи та земноводні. Дим шкідливий для здоров'я людей та тварин. Вогонь швидко поширюється та може перекинутися на житлові будівлі.
З метою попередження пожеж в екосистемах, випалювання сухої рослинності хочу звернутися до всіх наших громадян. Не паліть суху рослинність, будьте уважні та дотримуйтеся вимог пожежної безпеки.